Парад на День перемоги буде рішення оперштабу. Власні метри з державною допомогою. Програма доступного житла розширюється. На передовій здоров'я придністровців, подяка лікарям. Велична поетеса та поезія, що й сьогодні підкорює молодь. Лесі Українці 150 років. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітає вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Програма доступного житла розширюється тепер. Державну субсидію зможуть отримати співробітники конвойного батальйону Міністерства юстиції. Таке рішення прийняли напередодні у Верховній Раді. Таким чином, в Придністров'ї стає все більше бюджетників, які можуть купити житло на вигідних умовах.
Програма допомоги молодим сім'ям, пільгові кредити на купівлю житла і субсидії від держави. Хто може отримати допомогу, написано в законі. Зараз внесли доповнення. Тепер у списку і співробітники конвойного батальйону Мін'юсту.
На практике вот выявляются случаи, когда есть обращение от людей, которые работают в одном и том же подразделении, в одном и том же министерстве, практически выполняют одну и ту же функцию, но не были учтены в данном законе.
На практиці виявляються випадки, коли є звернення від людей, які працюють в одному й тому ж підрозділі, в одному й тому ж міністерстві, практично виконують одну й ту ж роботу, але вони не були враховані в даному законі.
В частности, по службе исполнения наказаний, когда аттестованные лица, аттестованные работники, служащие имеют право, но те, которые
Зокрема, щодо служби виконання покарань, коли атестовані працівники мають таке право, але ті, хто служить за контрактом, такого права не мають.
У бюджеті 2021 на програму виділено 12 мільйонів рублів. Молоді сім'ї вже почали отримувати сертифікати на купівлю житла. Така робота в Придністров'ї ведеться не один рік. З 2019-го в країні здають житлові багатоповерхівки за президентською програмою доступного житла.
Предоставление доступного жилья, конечно же.
Надання доступного житла, звичайно ж, добре.
Я многие семьи знаю, которые родили одного ребеночка, и когда получили жилье по президентской программе, прежде всего говорят, мы уже родили второго, потому что есть где жить, элементарно, понимаете, да?
Я багато сімей знаю, які народили одну дитину, і коли отримали житло за президентською програмою, вже народили другу. Тому що є де жити. Житло закріплює, житло дає можливість розвиватися і народжувати дітей далі.
Жилье закрепляет, жилье дает возможность развиваться, рожать детей дальше.
Чим більше квартир та житла, тим більше дітей.
У Придністров'ї добудували 10 будинків. Житлом забезпечили сотні людей у Тирасполі, Бендерах, Слободзеї, Григоріополі. У березні в Бендерах здадуть ще один багатоповерховий будинок. Сьогодні президент провів нараду, присвячену галузі культури та мистецтва. У 2020 році, двічі ювілейному, було заплановано багато культурно-масових заходів, але пандемія внесла свої корективи. Культура та мистецтво пішло в онлайн завойовувати інтернет-простір.
Система культуры и искусства прожила нелегкие 2020 год, потому что именно коронавирус затронул развитие культуры, развитие искусства в Pridnestrovie, везде.
Система культури мистецтва прожила нелегкий 2020 рік, тому що коронавірус значно зачепив її розвиток. Постраждав туризм, творчі колективи, постраждав культурний розвиток як таковий.
Пострадал туризм, пострадали
Тим не менш, життя йде вперед, і ми потихеньку повинні відновлювати і повертатись на свої втрачені позиції.
коллективы, часть отсутствует.
Музеї, клуби, бібліотеки, художні колективи почали оживати тільки зараз, з пом'якшенням карантинних обмежень. Вадим Красносельський запропонував більше концертів і вистав проводити у парках і скверах, тим самим залучати молодь до культури. Говорили і про культурне будівництво. Торік за програмою капвкладень відкрили кінотеатр «Схід» у Григоріополі. Поновили будинки культури у багатьох селах, провели ремонтні роботи у театрі імені Аронецької та Палаці Республіки. Головною темою став історико-краєзнавчий музей, який планують розмістити в центрі столиці. У ньому буде відбита історія всього Придністров'я. Поки що проект обговорюють. Велика увага бібліотечній мережі. Її планують поновити. Президент наголошує, потрібно придбати видання мовами народностей, які живуть у Придністров'ї. Решту можна друкувати всередині республіки. Галина М'ясковська лікарем-терапевтом у Кам'янській лікарні працює вже більше 20 років. Починала фельдшером швидкої допомоги, зараз дільничний терапевт. Коли в листопаді відкрився другий рівень ковід-госпіталю, вона була однією з перших, хто увійшов в червону зону. Спочатку як черговий лікар, а потім і очолила цю складну ділянку роботи. Розповідає, в розпал пандемії про страх думати було ніколи.
Работа тяжелая, каждому индивидуально подходили к больному, как к заболеванию, так и работали психологически, даже больше, чем заболеванием, потому что у них появляется депрессия, тревожность, и надо было и успокоить, и оказать помощь.
Робота важка. До кожного хворого підходили індивідуально, як щодо захворювання, так психологічно допомагали. Навіть більше, ніж із захворюванням, тому що у них з'являється депресія, тривожність. Треба було і заспокоїти, і надати допомогу. Комбінезон, окуляри, респіратори. Перебуваючи там довго, настає гіпоксія мозку. Іноді і знепритомнення у медпрацівників були.
Медична сестра реанімації Галина Бєзєда в медицині теж вже близько 20 років. У Кам'янському ковід-госпіталі з перших днів. Згадує, в червоній зоні знаходилася по 6 годин, а далі чиста зона. Уколи, крапельниці, операції і так цілодобово. Зізнається, часом не було можливості навіть попити води.
В красной зоне лежали и по 4, и по 5, и по 6.
У червоній зоні лежали і по 4, і по 5, і по 6 хворих з дихальною недостатністю. У всіх пневмонії, задихалися хворі, температурили. Було дуже важко працювати. Всі хворі цілодобово на кисні, а ми іноді і без обіду, і без сніданку.
Всього за час роботи ковід-госпіталя в Кам'янці з небезпечною інфекцією боролися близько 20 лікарів і 70 чоловік середнього і молодшого медичного персоналу. За 3 місяці роботи шпиталю в Кам'янці хворобу перемогли близько 400 пацієнтів.
Мы пришли сказать вам,
Ми прийшли сказати вам, медикам, які стоять на передовій у боротьбі з ковідом, переносять тяготи, позбавлення, надаючи допомогу мирним громадянам, сказати вам добрі слова і нагородити грамотами від громадськості Кам'янського району і міста Кам'янка.
До речі, з початку лютого ковід-шпиталь другого рівня Кам'янці закритий. Тепер всіх інфікованих на лікування відправляють в Рибницю.
У Pridnestrovie чекають на вакцину. Коли вона надійде, буде зберігатися у республіканській санстанції на спеціальному складі. Є там і морозильник на мінус 25 градусів. Першими щеплення зроблять медикам. Вже надійшла заявка на більше ніж 5 тисяч чоловік. Для медпрацівників, які будуть вакцинувати, навчальні курси.
Согласно представленным заявкам,
Відповідно до заявок, вакцина буде направлена у всі медзаклади, починаючи з Тирасполя та Бендер. Сьогодні та завтра на базі санепідемстанції проведуть додаткові навчальні семінари, на яких детально будуть опрацьовуватися всі питання щодо проведення вакцинації. В них візьмуть участь представники ВООЗ. Важливо знати все – від дозування до правил зберігання.
За кілька днів у республіці стартує «Мерцішор». Традиційний фестиваль відбудеться. Таке рішення оперштабу. Концерти і зустрічі як на відкритих майданчиках, так і у приміщеннях. Умова – жорсткий карантинний контроль. Буде цьогоріч і парад Великої перемоги. Силовим структурам доручили готувати особовий склад і техніку.
Пока вести речь о шествии бессмертного полка мы пока не можем.
Поки говорити про проведення безсмертного полку ми не можемо. Тут йдеться про скупчення людей. Мабуть, варто поки потерпіти.
Это и понятно почему. Да, это массовое скопление людей, люди прижаты друг к другу при этом шествии, при подготовке этого шествия.
Хто знає, можливо, рішення переглянемо. Все залежить від ситуації з коронавірусом. Щодо польової кухні на території ОГРВ, тут теж потрібно зачекати.
Поэтому, наверное, тут стоит.
Інші ж традиційні заходи на День перемоги будуть. Вадим Красносельський дав завдання міністерствам і відомствам підготувати план святкування із врахуванням карантинних обмежень.
Сьогодні шанувальники українського слова відзначають особливу дату – 150-річчя від дня народження Лесі Українки. В багатьох навчальних закладах Pridnestrovia, де викладається українська мова, відбулись заходи, присвячені видатній письменниці. Її творчість вивчалася в радянських школах і дотепер входить у навчальні програми. Одна з шкіл Pridnestrovia носить ім'я Лесі Українки. Кремінь української літератури – так називають Лесю Українку. Вона народилася в особливій сім'ї. Її завжди оточували творчі люди. Мати поетеса, дядько вчений і громадський діяч. В домі завжди були талановиті та знамениті люди.
Вона і навчалася більше вдома із-за хвороби, і тому багато вона і читала, вона на фортепіано грала, в неї дуже великий хист був і талант до всього, це дитя індиго. Настільки вона і мов дуже багато знала, завдяки тому, що вона така вільна і така характерна, вона і прославилася цим.
До речі, свій псевдонім Леся Українка видатна письменниця обрала не випадково.
І любила українську наскільки, що вона Косач прізвище, але взяла собі псевдонім Леся Українка. Вона Лариса, вдома її називали ласкаво Лесею, Олесею, Лесечкою. Вона взяла собі ім'я Леся, а прізвище від дядька Драгоманова, письменника. А чому? Тому що він завжди підписувався «Українець».
І завдяки такій кохання до дядька Леся Українка взяла собі такий псевдонім Лариса Косач, стала Лесею Українкою.
Сильна людина, за якою хочеться йти, навіть крізь століття. Леся Українка сьогодні – національна гордість українського народу. На честь 150-річчя з дня народження видатної письменниці в навчальних закладах Pridnestrovia, де викладається українська, відбулись пам'ятні заходи.
Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки.
На святковому заході в Бендерській українській гімназії зібралися особливі шанувальники творчості української поетеси, школярі різного віку. Їх об'єднує любов до Лесі Українки. Здається, ніби учні знають все про неї. Діти діляться цікавими фактами життя письменниці, читають вірші, співають пісні на слова поетеси.
Вона в мене асоціюється з любов'ю до рідного краю. Вона дуже любила Україну. В своїх віршах вона виражала свої почуття. Її вірші дуже ніжні.
Анастасію Туман в українській гімназії називають другою Лесею Українкою. Вона також почала писати вірші з дитинства і яскраво виражає любов до рідного краю. Її твір увійшов до збірки «Pridnestrovie очима дітей».
Мій твір про те, що я через года перенесу свою любов до Pridnestrovia, і навіть якщо я кудись уїду, я буду пам'ятати, де я народилась, як сильно я люблю це місце.
Якою була Леся Українка, в чому її велич і кого із сучасних естрадних співаків надихає її творчість? Докладніше розповімо вже цієї суботи об 11:30 в нашому проєкті «Рідні обрії». Не пропустіть. Дубосари, офіс оновлення. Кілька днів тому оголосили інтернет-акцію «Фронтовий лист». І ось уже десятки листів трикутників з фронту на столі.
В архивах наших дубосарцев хранятся письменные свидетельства.
В архівах дубосарців зберігаються листи, свідчення Великої Вітчизняної. На жаль, вони губляться або старіють, і ми хочемо відцифрувати ці безцінні документи, тому що ці листи не відредактовані, в них гірка правда війни, справжня, жорстока. Це першоджерела, які ми повинні зберегти і передати іншому поколінню.
Частину документів передала Сільва Миронова. До війни разом з сім'єю жила в українському селі Цеханівка. Вона була наймолодшою. Старший брат Анатолій та сестра Ніна – відмінники та активісти. Анатолій мріяв бути не просто військовим, а командиром Червоної армії. У військове училище Анатолій вступив. І тут війна. Добровільно пішов на фронт. Своїй мамі в Цеханівку писав регулярно.
В первых строках сообщаю,
В перших рядках повідомляю, що я живий і здоровий. Не знаю нічого абсолютно про вас.
23 липня 44-го прийшов чужий лист. Матері повідомили, Анатолій загинув.
23 июля были на
23 липня були на спостережному посту, але на світанку вдерлися німецькі танки і автоматники. Ми побачили їх в 50 метрах. Тікати було нікуди. Комбат наказав підготувати дані, щоб відкрити вогонь по танках. Він поклав планшет наверх і висунув голову. Іншим наказав не піднімати. І раптом черга вдарила в нього в скроню.
Просьбу его я выполнил. Он говорил:
Прохання його я виконав. Він говорив, якщо вб'ють, напиши матусі. Шкода і мені такого друга, вічна йому пам'ять. Зараз я на кордоні з Німеччиною. Буду мститися кров за кров і муки за муки.
Фотографії та листи з фронту тепер стануть реліквією не тільки сім'ї Сільвії. Інтернет-акція «Фронтові листи» завершиться до Дня перемоги. Все, що вдасться зібрати, буде на сайті Дубосарської держадміністрації. Практично кожен народ прихід весни зустрічає по-своєму. У молдован 1 березня – це завжди початок фестивалю культури та мистецтв «Мерцішор». Давня традиція, що об'єднала в нашій багатонаціональній республіці усі народи. Милі дні, коли кожен поспішає привітати рідних і друзів маленькими червоно-білими мерцішорчиками, символами-оберегами, які мають магічнішу силу, коли зроблені власноруч.
Від новорічних майстер-класів до весняних виробів плани історико-краєзнавчого музею Бендер цього року зіпсувала пандемія. Лекційний зал порожній, але традиція не припиняється. Переміщаємося в онлайн-формат і працюємо.
1 марта все люди дарят друг
1 березня усі люди дарують один одному червоно-білі талісмани. І сьогодні я покажу, як виготовити їх власноруч. Для цього нам знадобиться дві кульки – білих і червоних, голка і біла і червона нитка. Беремо білу кульку і проколюємо посерединці, протягуємо голку з ниткою. Те ж саме проробляємо з червоною кулькою і білою ниткою. Це найпростіший варіант.
Звичай майструвати мерцішори йде з глибини віків. Матеріали можуть бути будь-якими, незмінними залишаються тільки кольори. Білий – символ чистоти і свободи, червоний – колір сили, любові, здоров'я. Міняється час і люда, червоно-біла бутоньєрка на грудях – вічно модний аксесуар, який символізує прихід весни. Зі святом весни можна привітати і листівкою.
Мартишор может выглядеть не только
Мерцішор може виглядати не лише як бутоньєрка, але й можна виготовити його у вигляді вітальної листівки. Для цього нам знадобиться щільний аркуш паперу або картону, червоно-біла стрічка. Також я роздрукувала привітання зі святом весни і заготовки у вигляді квіточок.
Декілька хвилин і весняна листівка готова. Мерцішорчики з гарним настроєм дарують навіть незнайомим людям. Їх носять до кінця березня і загадують бажання, повісивши на фруктове дерево. Кажуть, обов'язково здійсниться.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вже наступного тижня. Зустріч у понеділок, як завжди, о 17 годині на Першому Придністровському.